І Слово Боже каже, що будуть всі судимі по ділам нашим.
Надо тебе подарить срочно.
Але наші вчинки, вони починаються з наших думок.
Библия.
Людина подумала, а потім зробила.
Приходи к нам в церковь.
І тому гріх потрібно знищити саме там, і ще у думках.
Ты знаешь, что церковь здесь? Вот во двора. Приходи на сколько? десять часов воскресенья. Хорошо?
Саме таким чином. Книга Об'явлення нам відкриває, який це був, який цей Божий суд буде. Там написано, що будуть відкриті книги, книги життя.
Чуть-чуть
На кожне ім'я пишеться книга життя.
жарко становится.
Фіксується абсолютно кожна дія людини, абсолютно кожна думка, абсолютно кожне слово.
Поставь.
І все, що таємне, ми думаємо, що воно таємне, для Бога Творця воно не таємне, тому що Він усюди присутній. Він бачить абсолютно все, від нього не може скритися абсолютно нічого. І він каже людино, я тобі даю шанс виправитись, поки ти живеш на цій землі. Але як може людина виправитись, якщо вона не знає, як це зробити?
Я не гуляла.
І Бог Творець, Він не залишив нас без цього. Ісус Христос саме наше виправдання і наш приклад, якому ми потрібні, повинні слідувати, щоб навчитися, як догодити нашому Творцеві і як потрапити у святі небеса. Час короткий наш.
Что-то из рациона надо удалить.
Завтра ми можемо не почути поклик Ісуса.
Тогда он холодильник. Пустой холодильник.
Ісус сказав,
Это я тебе скажу, мне Ольга Ашенко говорит, говорит, учила очень, говорит, раз эссенциале дорогие, говорит.
що підуть у вічне життя ті, хто приймуть, а ті, хто не приймуть, у муки вічні.
Потом одна бабуся мне говорит, говорит, э, нет, и расторопшу пила, оно временно все.
Там буде скрегіт зубів, там буде пекло, у якому буде мучитись душа, людина буде мучитись, тому що обрала шлях не Божий, а свій.
Говорит, я тут у тебя уже болять выходить, овсяночку утром в обед вечером, неделю, говорит,
Бог Творець, Він не хоче смерті грішника.
и проходит, особенно провоцирует, знаешь, это жирное съел.
Слово Боже каже, Він не хоче цієї смерті. Він любить людину, але не любить тих вчинків, які вона коїть.
На, на овсянке надо посидеть чуть-чуть, а поджелудочники на гречке.
І вихід є у цьому всьому. Це його Син Божий, Ісус Христос.
Мы пила, мы сто и он вообще антиоксидант всего.
Ми роздаємо нові заповіти Біблії, Слово Боже, у якому розповідається, у якому показані сліди Ісуса Христа, Сина Божого, по яким може йти кожна людина, залишивши гріх і прийнявши святе життя Ісуса Христа.
Алабут, салаты делать есть, вообще во время убирать, раковые клетки уничтожать.